У свіжому випуску журналу «Країна». Ексклюзивне інтерв'ю з дипломатом Олександром Харою. Чому Росія має право вето на вступ України в НАТО? Віталій Портников про вплив війни на українців та цінності, що об'єднають націю. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Цей фестиваль, як не дивно, як не важко було його організувати під час війни, він наймасштабніший за всі 20 років. 16 майданчиків, 4 великих сцени, 1000 виконавців, артистів на двох сценах, сцена мрій і сцена рай, під 40, 60 поетів, чайні церемонії, цвяхостояння, дитяча галявина, козацькі вправи, дуже багато всього. Ми навіть започаткували, крім традиційних наших майданчиків, наші традиційні соратники, союзники – це сцена кримсько-татарська, вони вже 18 років з нами. Ми вперше робимо фестиваль в ботанічному саду імені Гришка. Я дуже вдячний дирекції цього саду, що вони нас так гостинно приймають. Це прекрасний, красивий простір, і він пасує під наш фестиваль. Я все ж таки намірюваюся отримати державну підтримку і залучати, коли закінчиться війна, ми дуже віримо, що вона скоро закінчиться, в тому числі і нашими зусиллями, тому що наш фестиваль є благодійний, ми підтримуємо наших фронтовиків. І щоб було більше іноземних артистів також. А колись у нас було половина іноземних артистів на фестиваль. Наша задача показати автентичну традиційну музику і дуже якісну сучасну музику, як люди, як українські виконавці працюють з фольклором, з великою повагою і знанням. Оце дуже важливо.
Семеро, семеро, та все синовей. Вони їли, вони пили, самі себе похвалили, зробили так. Я!
Та це легко.
Це так зробили.